Поціновувачі мерседесів, ця машина знахідка для вас. Мерседес сто сорок дев'яносто шостого року.
Зб.
Зберігалась ця машина у колекціонера, зараз повністю від нуля відреставрований. Цей мерседес не був ніде битий, фарба виглядає оригінальною.
Цей. Мою.
Мотор три і п'ять дизель, найпростіша лінійка моторів, але він з турбіною, мега потужний навіть на стан сьогодні з сучасними машинами. При цьому він найнадійніший, це мотори-мільйонники. Одразу дам відповідь на майбутнє запитання, чому на чотириста тисяч кілометрів пробігу він виглядає настільки ідеально. В більшості, коли в сто сорокових мерседесах С-класу пише півмільйона пробігу, а він виглядає дуже знищеним, то це означає, що це півтора мільйона пробігу.
В.
Тому що мерседеси таких років нереально знищити до мільйона.
Бігу. Йона.
Усі диски в цьому мерседесі відреставровані, резина нова, а також нова кліматизація, водяна помпа, акумулятор, нова прокладена проводка, відполіровані фари, вся ходова повністю нова, оригінальна і заводська.
Тор. Ре.
В загальному усі запчастини, які є в цьому мерседесі, є оригінальними.
К.
Тому цю машину можна вести на будь-який сервіс на діагностику.
Ними. Ку.
Незважаючи на об'єм мотору, він доволі економний. По трасі вісім літрів, по місту до чотирнадцяти. Також є два ключики. Це супербезпечна машина, яка зараз в ідеальному стані, до якої варто пригледітись.
Я.
І ще на секундочку, послухайте звук мотору.